Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга двадцять п'ятого січня. І сьогодні у випуску ви побачите. Били з мінометів, росіяни скинули десять мін по Чуйківці, Руденці та Марчихиній Буді. В селі на Ямпільщині торгували алкоголем та цигарками. Поліція встановила, що незаконно. Жителі прикордонних сіл розповіли про соціальні рейси, якими вони можуть дістатись до центру громади. Протягом минулої доби російські військові обстріляли три населені пункти колишнього Ямпільського району. Як інформує оперативне командування «Північ», били з мінометів. По Чуйківській, Дружбівській громади та Руденці Свеської громади було по два приходи, а по Марчихиній Буді ворог гатив двічі, зафіксовано шість приходів. Дружбівська та Свеська громади зберегли статус зони можливих бойових дій. Про це йдеться у наказі Мінінтеграції. Такий же статус мають Глухівська, Зноб-Новгородська та Шостинська громади. Середино-Будська, Шалигінська та Есманська громади зберегли статус тих, де ведуться бойові дії. В одному з сільських магазинів Ямпільської громади без дозволу торгували алкогольними напоями та цигарками. Про це інформує поліція Сумської області. Зазначається, що вчора повідомлення про незаконні дії надійшло ямпільським поліцейським. Останні вилучили товар і склали на власника магазину протокол про адміністративне правопорушення. Сьогодні в Шостинському районі сталася смертельна Д Т П. Як інформує поліція Сумської області, біля села Клишки з'їхав на узбіччя та перекинувся автомобіль ВАЗ двадцять один одинадцять. Від отриманих травм керманич автівки помер на місці, а його шістнадцятирічна донька, яка була пасажиркою, отримала травми. Постраждалі надають медичну допомогу. До прикордонних сіл Шостинського району, які через небезпеку опинились без рейсових автобусів, запустили безкоштовні соціальні рейси. Про те, як до Глухова добираються жителі Бачівська, Фотовижа та Пустогорода, бачили кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства. Жителі прикордонних сіл Есманської громади кілька разів на тиждень можуть безкоштовно доїхати до Глухова. Спеціальні автобусні рейси для них організувала громадська організація «Проліска». Володимир мешкає у селі Пустогород, що за сім кілометрів від кордону. Чоловік розповідає, що попри постійні обстріли багато людей вирішили залишитись у своїх домівках, а тому такі рейси важливі для них.
Если кто переезжает, кто не. Ну, у нас не не так, а хоть и вже там вот больше стреляют. Там ближе ж, хоть и видишь, бачиш прикордонно. У нас тут, тут трошки дальше трохи. Ну, куда ехать? Все живы, здоровы. Пока гуманитарку дают каждый месяц.
В том году дрова давали по четыреста кубометра на каждый двор. Вот. Пенсию приносить вовремя. <laughs> Каждый месяц вовремя, без, без всяких задержек.
Валентина розповідає, що їхала до Глухова, щоб придбати ліки. Говорить, що автобус завжди курсує заповненим.
Потрібен. Конечно, куда б я? Вот за таблетками хоть приехала, хоть таблеток. А так, куда, что? Ну, вот пишемся, да. Мы записываемся.
Заранее.
Вот сегодня ехали по, по десять человек с поселка, из села, по, по восемь, как обычно.
Наталія мешкає у Бачівську. Жінка говорить, що автобус до їх села перестав курсувати ще до війни, а за таксі тепер доводиться платити до півтори тисячі гривень. Тож безкоштовні рейси від Проліски чи не єдина можливість для неї з'їздити у лікарню.
Рейсових у нас немає дуже давно. У нас раніше був автобус Суми Сапич, дуже було ну, дуже добре, якщо їхати на Суми, із Сум на Бачівськ, дуже добре. Потім ще до війни автобус перестав ходити, бо люди їздили як, ну, на машинах. Машина сьогодні є, а завтра вона нема, а їхати треба. В основному нам треба їхати, ну куди? У лікарню. Треба заплатити, щоб виїхати з Бачівська на Глухів, тисяча двісті полтори. Ну, вибачте, це.
Наталія говорить, що безкоштовний автобус запустили літом минулого року. Односельчани зраділи такій можливості, тим паче, що добре знали і поважали водія.
Михайла Івановича я знаю дуже давно, бо він возив прикордонників, сміжників, ну, на таможню Бачівськ. І завжди можна було виїхати як із Глухова, як на Глухів. Буває таке, що як вийшло на трасу, мороз, він каже, чого ти будеш мерзнути, поїхали на таможню, з таможні на Глухів.
Водій автобусу Михайло розповідає, що безкоштовний рейс продовжили до кінця року. Чоловік добре усвідомлює небезпеку, але говорить, що не може залишити людей без доступного транспорту.
Ну, як це не лякає? Тільки ненормальних може не лякати. Так все. Что пассажиры, что водитель. Смотрим, наблюдаем, слушаем. Особенно пассажирам достается, конечно, людям. Бачевск, Фативиж. Редко, когда едем, что спокойно, тихо. А так вообще гучно. Документы на тендер на двадцать четвёртый подал, опять выиграл. И согласно договору до конца года будемо їздити.
Керівник гуманітарного центру «Проліска» Суми Олексій Сахно розповідає, що їх організація відкрила в Шостинському районі декілька соціальних маршрутів. Нещодавно був запущений і рейс із Зноб-Новгородського до Шостки.
У нас по території Шосткинського району запущені соціальні рейси.
Це і по Есманській громаді, і по Зноб-Новгородській нові маршрути, де люди, які проживають в прикордонні, зазвичай це е, жінки за шістдесят. Їм важко добратися до центру громади, в той же ж самий або місто Глухів, або в місто Шостку. Тому ми запустили, громадська організація «Проліска» запустила такі соціальні автобуси для того, щоб люди могли змогу приїхати в райцентр або в центр громади, отримати е, допомогу, сходити в магазини, в аптеки, з'їздити в лікарню. Ну, у різного, можливо, це пенсійний фонд, можливо, це там картку в Ощадбанку оформити. Є дуже різні потреби у людей, які вони не можуть в своїх прикордонних селах, де вони живуть, отримати.
Графіки руху соціальних автобусів не публікуються з питань безпеки. Мешканці прикордонних сіл можуть дізнатись їх у старостатах. Там же вони можуть записатись на ту чи іншу поїздку. Завтра, двадцять шостого січня, на півночі Сумщини вдень очікуються невеликі опади, на дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від мінус двох до плюс трьох градусів Цельсію.